Всіх вітаю! Сьогодні у нас тринадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятий рік, Україна, Київська область. В сьогоднішньому відео ми розкажемо, як ми вирішили таку проблему, як нестача води для саду та городу. Площа під садівництво у нас майже пів гектара, тому води потрібно багато. Наша місцевість знаходиться на низині. Далі там є ставок близько кілометра та річка, яка постійно висушливе жарке літо суха. І ось бачимо там на іншій стороні села висота, там до води близько тридцяти п'яти метрів. Потрібно бурити, щоб добратися. В нас же ж вода знаходиться перший рівень на п'ять-шість метрів. Зараз спустимося до колодязя, з якого ми беремо воду. Так, ось ми підійшли до нашої криниці. Зараз подивимося, яка ситуація з водою у нас. Я буду в ролі оператора, а батько розкаже більше.
Глибина криниці п'ять метрів. Стовп води у криниці близько двадцяти сантиметрів. І, звичайно, з такою кількістю води важко забезпечити полив саду і використання води для домашніх потреб. Ми бачимо, що трошки вище посередині криниці є трійник, то вода йде на потреби будинку, а трошки вище ось пішла <clears throat> вода на наші баки накопичення. От. Ми і чистили вже цей колодязь, але питання в тому, що це не давало ніяких особливих результатів, тому що сама криниця вона була побудована на тому, що внизу у нас йде плавун. І якщо ми нижче опускаємо кільця криниці, то вони можуть йти або прямо десь туди провалюватися. От, тобто технічно зробити глибшу криницю це неможливо. От, і ми чистили її, але знову результатів <clears throat> було мало. При тому, при цьому, що такі, ну, погані характеристики самої криниці відносно кількості води, нам вдається забезпечувати і домашнє господарство цією водою, ну, тільки, можливо, як на технічне користування, а також і, і полив саду, і ми за добу можемо набрати до трьох кубів води. Звичайно, питну воду ми беремо у сусідів, бо там вона у них свердловина на двадцять п'ять метрів, і там вода набагато якісніша. Зараз ми підемо подивимося, яка ситуація і що ми зробили далі для того, щоб накопичувати воду у баки.
Ось ми підійшли до наших єврокубів. У нас три єврокуби. І ми їх обмотали чорною плівкою для того, щоб вода не квітна. От, тому що забиває прямо труби, і навіть при тому, що тут є фільтр. От, ми зараз розкажемо, як ми облаштували це накопичення. Підходить до нас із криниці тридцять друга труба. І ну, перше, що ми бачимо, тут от електричний клапан. Він, по-моєму, трьохчетвертний на двадцять чотири вольта змінного струму. І е, оцей клапан, коли відкривається, вода поступає у нас в, зразу в три куби. І покажемо зараз наше, е, наш основний орган, який управляє всією цією системою. От, це циклічне реле. Циклічне реле, воно е, налаштоване таким чином, що е, є паузи між включенням е, нашого клапана, і е, ми можемо регулювати, на який час ми можемо включати клапан. Тут е, це реле налаштовано, можна його включати як на секунди, так і на хвилини. От зараз у нас все включено на секунди. дев'ятсот дев'яносто дев'ять секунд ми поставили максимум, тому що період включення клапана він всього-навсього сорок секунд. От, тобто через дев'ятсот дев'яносто дев'ять секунд у нас весь час включається наш клапан і, е, і йде набор води. Звичайно, там небагато, е, можливо, е, літрів до п'ятдесяти. От, і такий цикл повторяється весь час. От. Е, з нашого реле управління йде, напруга йде на трансформатор. От такий трансформатор, ми його просто повісили, він на двадцять чотири вольта змінного струму. От. Але е, у нас ще є один пристрій, тому що ми розуміємо, що е, коли баки повні, то може вода бігти через верх. Тому у нас є е, такий е, захист від переливу. Е, зараз ми покажемо його. Е, захист від переливу води е, зроблений таким чином. От ми бачимо таке невеличке відеречко, от, е, яке при наповненні бака до, до, до верху, воно піднімається, і з допомогою такого рычага у нас включаються тут мікровиключателі. От стоять мікровиключателі, вже не пам'ятаю, звідки він. От, і е, зараз ми почуємо, як він кляцає. От.
Отак він відключає подачу напруги на клапан. Тобто сюди підходить двадцять чотири вольти. Це і безпечно, ну, для нашого життя, що не двісті двадцять вольт. І таким чином, коли у нас вже баки заповнені водою, у нас немає переливу. От, і це робиться автоматично. Ми бачимо цю трубу, вже яка виходить із баків вода. І е, трійник, який вода можемо набирати в бочку для приготування різних розчинів для оприскування саду. І е, ще тут нижче ми бачимо е, кран, от, е, для того, щоб можна було перекривати воду, яка виходить із баків. І ще нижче тут стоїть фільтр е, для того, щоб е, ті е, частинки, які е, накопичуються там у баку, щоб вони не попадали <clears throat> в систему крапельного поливу. Ще ми бочку, коло бочки поставили метр і можемо по цьому метру определяти, скільки нам води ми можемо набирати для того, щоб робити різний полив. Звичайно, що цих трьох єврокубів або трьох кубів води на день нам не вистачає, тому ми плануємо пробурити свердловину методом абісінської свердловини. І як будемо готові, то ми будемо також знімати відео для того, щоб показати, як ми це робимо. Дякую за увагу, до побачення.